Вітаю глядачів каналу РАІ. Це новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Про все важливе за добу розповімо вам просто зараз. Повернувся додому на щиті. У Пасічнянській громаді провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Андрія Плитуса. 32-річний боєць загинув 6 травня 2024 року від ворожого авіабомбардування на Лиманському напрямку Донецької області. Як у громаді прощалися з героєм, бачили наші журналісти.
Андрій Плитус – один із захисників Маріуполя. 3 місяці тримав оборону Азовсталі, після чого потрапив у російський полон, де пробув більше року. Українського захисника витягли з лап ворога 6 травня 2023 року, та через кілька місяців боєць знову повернувся на фронт. Вірний Україні до смерті. Так про Андрія розповідає волонтерка, подруга Вікторія Торес.
Ми зараз перебуваємо справді в переломній епосі: або ми збережемо свою державу, або ми її втратимо. Тому Андрій – це якраз приклад людини, яка, пройшовши стільки років випробувань, стільки років боротьби, не втратила отого духу і запалу все-таки от віддати життя навіть за свою державу. От я написала про нього, що ця людина вірна Україні до смерті, і так воно і є.
Андрій Плитус народився у селі Мозолівка Надвірнянського району. Закінчив ліцей номер 1 у Надвірній. 10 років свого життя віддав боротьбі за Україну. АТО, ООС, повномасштабна війна. Служив на посаді заступника командира батареї по роботі з особовим складом мінометної батареї 2-го батальйону спеціального призначення. В останніх розмовах з друзями Андрій ділився розповідями про пекло, яке йому доводилось бачити.
Він вмів помічати красу нашої України, наскільки він вмів помічати людські прекрасні риси, тому що ця людина справді була така достойна, і він таким залишався навіть після полону. Найбільше, що вражало завжди в ньому, це його посмішка і його життєрадісність. Це зустрічати його в сірій зоні на фронті, це просто зустріти якусь світлу людину серед розбитих руїн, тому що Андрій все зустрічав з посмішкою, і якщо людина, яка його не знала, зустріла його після полону, вона б ніколи не повірила, що він більше року Піддавався тортурам наших ворогів. Насправді дуже сильний дух тільки може витримати це все.
Похоронили Андрія на новому кладовищі в місті Надвірна. Вічна пам'ять герою.
$200 та 110 євро. У Калуші двоє п'яних водіїв намагалися дати хабаря поліціянтам. Тепер за пропозицію неправомірної вигоди їм загрожує кримінальна відповідальність. Більше про це у сюжеті.
Намагались дати хабаря, щоб уникнути відповідальності. У Калуші поліцейські викрили двох водіїв-порушників. Чоловіки перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
12 травня під час несення служби екіпаж сектору реагування патрульної поліції зупинив у Калуші автомобіль марки Hyundai Santa Fe, яким керував 43-річний водій, мешканець Калуського району. Чоловік був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, однак пройти відповідний тест чи медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння він відмовився. Відтак поліцейські почали складати на нього адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Аби запобігти цьому, чоловік запропонував поліцейським хабаря. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди. Та порушник не послухав та залишив $200 у службовому автомобілі.
Щоб задокументувати вказане правопорушення, інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу відділу поліції та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки. Того ж дня на лінію 102 надійшло ще одне повідомлення про спробу водія «Шкода Октавія», який теж був на підпитку, надати хабаря поліцейським.
Мешканець Калуша залишив у службовому автомобілі правоохоронців 110 євро. Натомість попросив не притягувати його до відповідальності та не складати адміністративний протокол.
За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Нагадуємо, за надання неправомірної вигоди службовій особі передбачене покарання від 2 до 4 років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові виклики сучасності для бурштинської громади. Війна в країні і її наслідки ставлять під загрозу майбутній опалювальний сезон у місті енергетиків. Тому тут активно шукають джерела альтернативного опалення. Днями відбулося вже третє засідання робочої групи, яка займається питаннями аналізу та впровадження нового виду теплопостачання для населення та соціальної сфери Бурштина. Які рішення були прийняті, знає Надія Польова.
Третє засідання робочої групи по пошуку альтернативних джерел опалення для міста Бурштина видалось досить жвавим, бо нарешті отримали ТЕО, тобто техніко-економічне обґрунтування. В даному випадку спеціалістами зі Львова було підготовлено проектні пропозиції щодо реконструкції теплопостачання. Розглянули три можливих варіанти встановлення газових блочно-модульних котелень. Перший – одна загальна котельня потужністю 24 МВт. Другий – дві котельні по 12 МВт. Або ж третій варіант – групові котельні по місту. Вартість реалізації таких проєктів коливається в межах 120-130 мільйонів гривень і залежить від обладнання та виробника. Їх запропонували також кілька.
Ми все-таки домовились, і ми цих всіх виробників будемо кликати на наступний тиждень, на вівторок. Ну, навіть приходьте, і ми будемо розглядати ці пропозиції їхні. Хто дасть нам кращу пропозицію по відношенню ціна-якість, будемо їх обирати. Можливо, нам чехи запропонують навіть варіант по кредиту. Можливо, вони цього року нам змонтують як варіант безплатно, а ми пізніше з ними розрахуємось. Одним словом, працюємо щодо пошуку оцього варіанту, як краще обладнати місто по системі опалення.
Спорудження однієї великогабаритної котельні, як переконують фахівці, є найбільш вигідною альтернативою.
Ви рахуєте, якщо у вас є одна котельня, у вас є один пакет дозвільних документів. Коли вам треба буде робити 5, 6, 7 котелень групових, вам треба множити все на 7. Вам треба діставати ТУ на підключення. Ми от з одною котельнею, скажімо, з одною проблемною, а 7-8 групових всі погоджувати, всі робити той. Ваша справа. Но, як на мою думку, нам треба, Боже сохрани, рушити зараз існуючу систему теплопостачання, така, як вона є, розгалужена з трубами, щоб нам не влазити ще в одну біду.
Дискусій було чимало. Зокрема, обговорювали можливість спорудження приміщення котельні за допомогою морських великогабаритних контейнерів.
Вони запропонували морські контейнери, але там 3 контейнери внизу, 3 контейнери зверху, 6, 8, 9, ну там по-різному є ті контейнери. Значить, ви робите тільки фундамент. Можете бетонні плити просто поставити, на то ставляться контейнери. Контейнери зроблені яким чином, що якщо тут є стінка, тут нема. І ви ставите другий, третій, четвертий, тобто у вас нема проблем з приміщенням абсолютно.
В реалізацію такої пропозиції не вірить директор прикарпатської компанії, яка займається встановленням котелень. Уже досить успішно, як розповідає, зробили понад 500 таких проєктів. Значну частину у Івано-Франківську, а також у Калуші.
Це неможливо зробити. Ця будівля має бути капітальна. Тільки капітальна величиною там, ну,
Ви не чули за модульні котельні?
Так, за...
Я взагалі-то виробник.
Блочна модульна котельня.
Дивіться, я виробник блочно-модульних котелень, я проєктант, виробник і будую. То я собі уявляю, більше ніж 2,50 котельню не можна вести, тому що вона не пройде ні під одним мостом. Більше ширини 2,50 не можна. Довжина може бути хоч і 12, хоч і 15, тільки чим вести. А модулями привезти таку котельню, ну котли, які мають бути. Котел більше ніж мегаватт ви не привезете тоді.
З будь-яких дискусій завжди виходить істина. Яку котельню чи котельні для містян оберуть, покаже час. Правда, якщо на це знайдуться кошти. З цим є наразі серйозні проблеми.
Для того, щоб забезпечити місто, нам треба порядка 150 мільйонів. Тобто це набагато більший ресурс. Ми звернулися і в USAID, ми звернулися в Європейський інвестиційний банк. Ми сьогодні навіть працюємо з Корейським банком щодо пільгового кредиту на 30 років. Я от був у п'ятницю в Кабінеті міністрів, зокрема в Міністерстві інфраструктури, держава сьогодні коштів не має. Але держава створює штаб по підготовці до опалення, який буде займатися іменно цими питаннями.
А ще варто нагадати, що котельні, які будуть в майбутньому у Бурштині, не зможуть забезпечити опаленням стару частину міста, тобто приватний сектор. Тому мешканці мають самостійно про це подбати до початку опалювального сезону та можуть скористатися фінансовою підтримкою з бюджету громади, яку надають у разі переходу на індивідуальне опалення. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Минулого року в Україні набув чинності закон про управління відходами. Він регулює відносини, пов'язані із запобіганням утворенню та управління відходами на території нашої держави. Як дотримуються цього закону на Прикарпатті і скільки нині діє полігонів твердих побутових відходів в області, розповість Ліліана Іванійчук.
Зберегти навколишнє середовище. На території Прикарпаття діє 15 полігонів твердих побутових відходів. Упродовж минулого року на них було захоронено близько 150 тисяч тонн сміття. Втім, цьогоріч, розповідає начальник управління екології Андрій Пліхтяк, більшість полігонів у критичному стані.
Вони використали свою потужність практично на 85% ці полігони. Є ряд порушень на цих полігонах, відходи захоронюються з рядом порушень, що в принципі десь не ведеться моніторинг за станом довкілля, не ведеться моніторинг за там атмосферним повітрям, за станом водних ресурсів, десь з порушенням проводиться захоронення цих відходів, що ми бачили, що в цьому році вже виникало ряд пожеж на полігонах твердих побутових відходів.
Ще одне проблемне питання, каже Андрій Пліхтяк, це утворення стихійних сміттєзвалищ. У 2023 році було ліквідовано 187 таких місць, а у першому кварталі 2024-го – 45.
Ця робота проводиться органами місцевого самоврядування на виконання окремих доручень і протокольних доручень голови обласної державної адміністрації щодо проведення цієї роботи.
Щоб уникнути проблем з відходами, ділиться посадовець, на території області збудують 5 кластерів, де будуть збирати, зберігати та сортувати сміття.
В листопаді обласною державною адміністрацією Міністерством і п'ятьма громадами було підписано меморандум про співпрацю, і в рамках цих нормативних актів, в рамках цього меморандуму, в рамках коригування регіонального плану на сьогоднішній день визначено 5 об'єктів кластерних, де планується будівництво об'єктів поводження з відходами. Планується ці об'єкти збудувати, це Надвірна, Калуш, Косів, Городенка, Бурштин.
На території громад вже обрали місця, де будуть розташовані об'єкти поводження з відходами. Згодом розпочнуть їх будівництво. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї з'явився ще один фонтан. Його обладнали на площі перед музеєм писанки, і він вже встиг здобути популярність, особливо серед дітей та молоді. Наші коломийські журналісти також оцінили новинку. Далі їхній матеріал.
Колись Коломию називали містом фонтанів, їх у місті було близько десятка. Однак практично всі з них зараз зруйновані. Тепер у місті над Прутом до двох діючих фонтанів додався ще один. Це так званий сухий фонтан, бо він не має ємності для збору води. Це перший такий фонтан у Коломиї. Всім до вподоби такий водограй.
Доволі симпатично. Нам незвично, бо практично кожного року тут щось міняється. Я пам'ятаю, як клали машинки, і наскільки всі були обурені, що це псує бруківку. Потім ставили бруківку, всі були обурені, що це забагато грошей. Тепер тут фонтан. Ну, візуально мені подобається.
Дуже гарно, як за кордоном, ну, взагалі, дуже класно.
На зведення такого фонтану із міського бюджету коштів не витрачали. Це зробив підприємець, що збудував будинок у центрі міста.
Площа перед Писанком відбулася реновація тієї площі, тобто частину витрат ми взяли як міський бюджет, це бруківка, дерева, озеленення, а частину коштів дав підприємець, який збудував поруч будинок. І саме фундамент це є якраз збудований не за кошти бюджетні, це є благодійні кошти, але цей фонтан вже переданий на управління комунального господарства, бо його треба обслуговувати.
Тож тепер третій фонтан тішитиме містян та гостей столиці Покуття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка 2 роки. За цей час у закладі відбулося сотні заходів, концертів, вистав та благодійних акцій. Все це стало можливим завдяки чіткій і якісній роботі колективу філармонії. А ще вони активно налагоджують співпрацю як із українськими, так і з закордонними мистецькими установами. Прийшли привітати філармонію глядачі, влада, друзі та гості. Була там і наша коломийська знімальна група.
Знов зозулі чути голос в лісі, Ластівки гніздечко звили стрісі.
2 роки політ нормальний. Саме таку назву мала творча імпреза в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка з нагоди другої річниці закладу культури. Адже саме 2 роки тому розпочалася неймовірна подорож філармонії. За цей короткий час вона вже підкорила серця багатьох шанувальників мистецтва. Голова громади Богдан Станіславський пригадує, 2 роки тому тут була справжня руїна.
Це є велика праця всіх. Найбільше це, як не парадоксально, але це є допомога наших військових, тому що саме за кошти, які ми мали від військових, ми змогли вкладати в наше місто. І це є будівля, це є та ініціатива людей, бо я десь багато чого хочу, але коли я не бачу підтримки тих людей, які працюють у тій галузі, чи в тій сфері, чи в тому колективі, то не варто того рухати, бо воно не буде мати успіху.
Приїхали привітати колег керівники кількох музичних філармоній та товариств.
Ми дуже тісно працюємо. У нас 9 числа було закриття фестивалю «Прикарпатська весна». Це фестиваль, найбільший фестиваль музичного мистецтва в нашій області. І, власне, Микола Губчук, художній керівник вашої філармонії, то він був нашим гостем. Ми, ну, тобто, це настільки тісна співпраця, що ми вже говоримо про якусь спільну концертну діяльність і про якісь проекти. І ми також обговорювали проекти на майбутнє.
Дякуємо Богу, дякуємо керівництву філармонії, керівництву міста, що є таке політичне і вольове рішення створити в час війни єдину філармонію, крім Івано-Франківської. Так, зрештою, вона має трішечки інший статус, як мала філармонія, але тим не менше, це єдина в нашій області, крім Івано-Франківської філармонії, єдиний справді академічний храм музичного мистецтва. Тому це надзвичайно вітаю.
Є серед глядачів і ті, хто не пропускає жодного мистецького заходу у філармонії.
Ця філармонія, вона Коломию робить чуть не обласним центром. Тому що якщо в місті є театр, є картинні галереї, є музеї, а ще якщо є філармонія, то це є непересічне місто, і цим нам всім коломиянам треба гордитися. Це треба плекати, концерти треба відвідувати.
Скількись там років цей будинок стояв такою пусткою, і якби війна з одної сторони принесла багато горя, але з іншої сторони так склалося, що з початку війни запустили, ну, стартувала робота, стартувала діяльність філармонії. І я, ну, переконаний, що гарні є результати, добрі є досягнення.
А от художній керівник і досі не може повірити, що від часу створення пройшло вже 2 роки.
Не віриться, що 2 роки воно якось пролетіло як одна мить. Я навіть не можу зараз в голові щось виокремити. Кожна подія для нас була особливою, як і для наших глядачів, сподіваюся, і як і для артистів, які сюди приїздили на концерти. Наскільки я знаю, по їхніх емоціях це було подія і є подія. Всі хочуть сюди повернутися.
Наприкінці травня філармонія подарує свято для поціновувачів класичної музики. На сцені звучатиме реквієм Моцарта, а виконуватимуть її кращі музиканти та співаки України під керівництвом диригента з Чехії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Про головне у світі розповімо вам після невеликої перерви. Залишайтеся з РАІ.